Уряд має напрацювати законопроект окремий про демобілізацію. Чи є вже розуміння, коли з'явиться такий документ і коли Рада зможе ухвалити?
Ну, це розуміння таймінгу може уряд тільки мати, тому що йому покладено це доручення, тому будемо чекати від уряду зараз, від Міноборони, їхніх наступних кроків.
А чому сталося так, що ці норми вилучили буквально от за день до голосування, за ніч навіть?
Ну, я думаю, всі бачили ту, в принципі, комунікацію, яку робили військові, виступали в Раді військові, виступав генерал Содоль, командуючий Об'єднаних сил, і були там листи, надходили певні на комітет від Міноборони, від уряду, тому тут, я думаю, було зрозуміло позиція Міноборони, позиція військових, яка там стосувалась того, що в даний момент ця норма може шкідливо вплинути на обороноздатність.
Угу. А от в уряді, в Міноборони прогнозують, що напрацюють такий законопроект про демобілізацію за вісім місяців. Це реально чи не задовго?
Ну, це ж їх, їм це завдання покладено, вони далі визначають свої терміни, там, свої здатності такі законопроекти напрацьовувати.
Угу. А наступна тема – законопроект про заборону ер пе це. В першому читанні ухвалено, коли буде друге?
Коли е, Погоджувальна рада, зокрема, більшість, які є у фракції «Слуга народу», е, внесе цей законопроект в порядок денний.
А що тут є перепоною у цьому?
Треба спитати фракцію «Слуга народу», напевно.
Угу. Цікаво. І, мабуть, останнє питання стосуватиметься того, що у травні у нас формально закінчується термін президента. Ну, тобто, формально він вже може вважатися нелегітимним. Чи яка тут може бути історія, бо, очевидно, або парламент, або президент мають звернутися до Конституційного суду. Чи буде від Верховної Ради таке звернення?
Ну, мені не очевидно, що хтось має кудись звертатися, це якби не обов'язково так є. Е, спираючись на закон про воєнний стан, правовий режим воєнного стану, так званий, Конституцію України, яка говорить про те, що президент перебуває в повноваженнях до вступу на посаду наступного обраного президента, а воєнний стан нам забороняє проводити президентські вибори, парламентські, місцеві, припиняти повноваження будь-яких центральних органів влади.
Окремо ще в Виборчому кодексу написано, як саме не можна проводити вибори, да, там є процедура зупинення виборчого процесу на час дії воєнного стану. Це все от нам вкупі дає юридичну картину того, що президент продовжує виконувати свої повноваження конституційні і немає ніякої тут нелегітимності чи когось там оспорювання його легітимності. Щодо звернень в Конституційний суд, ну, всі, хто мають на це е, визначені Конституцією законом права, депутати, наприклад, да, або там е, певною кількістю, да, вони можуть це зробити в будь-який момент, коли вони будуть вважати це за потрібне.
Мгм. Але Конституція, наприклад, не забороняє напряму, наскільки я розумію, проводити вибори. Чи як трактуєте Конституцію?
Трактує Конституцію в цій країні Конституційний суд. Ми знаємо, що правовий режим воєнного стану, закон, який зараз працює, тому що у нас діє воєнний стан, вже по указу президента, вже там шість чи сім разів підтверджений Верховною Радою, він не дає можливості проводити вибори.
Мгм. Але ж Конституція вища, ніж закон про правовий режим воєнного стану. Чи ні?
Ну, зараз вибори не можна проводити відповідно до законодавства України.
Мгм. Зрозумів. І на сам кінець, скажіть, будь ласка, що буде з роботою парламентських кореспондентів у Верховній Раді? Коли почнете пускати знову?
Ну, це треба, е, у нас є апарат, є дуже активний голова комітету з питань свободи слова Юрчишин, представник опозиції в партії «Голос». Я думаю, що найближчим часом вони мають дати відповідь на це, беззаперечно, дуже хвилююче суспільство питання.
Чи є вірогідність, що до кінця року журналісти зможуть уже потрапляти, принаймні, кудись у Верховній Раді, в якісь приміщення?
Вірогідність завжди є.